Гей, у вас є всього два варіанти в цьому житті: страждати від дисципліни чи страждати від нереалізованості. І повірте мені, нікому з вас не сподобається другий варіант. І якщо ви обираєте страждати від дисципліни, то ви як мінімум отримаєте з цього профіт, тому що дисципліна в результаті приведе вас до успіху. Але якщо ви обираєте не страждати від дисципліни, то це значить, що ви обираєте страждати від нереалізованості. От якби я тоді зробила це, от якби я почала це три роки тому, от якби я тоді не здалася, де би я зараз була, всі ваші нездійснені мрії, бажання, нереалізовані цілі, ця вся м'ясорубка буде у вас в голові, якщо ви оберете страждати від нереалізованості. І це їбать як боляче насправді. Тому давайте ми зараз зберемося і приймемо один раз для себе рішення, що з цього моменту я страждаю тільки від дисципліни, не від нереалізованості, не від нездійснення бажань, тільки від дисципліни. Хай воно трішечки поболить, хай трішечки там десь мені буде напряжно, важко, але я не буду ніколи в житті більше страждати від того, що я колись щось не зробила. Отже, зараз ми підіймаємося і йдемо виконувати свій план на день. А якщо вам не подобається ідея страждати загалом, то переходьте до мене в профіль, там я розповіла в наступному відео, як зробити дисципліну для себе такою, аби навіть від неї отримувати задоволення.